Тож, шановні журналісти, дорогі інтернет-глядачі, порталу прес-клубу. Сьогоднішня прес-конференція на тему маніпуляцій довкола участі правого сектора у виборчому процесі та підтримки певних політичних сил є своєрідною реакцією на ті безчинства, які деякі гравці на політичному ринку зараз, зараз роблять. Йдеться про певні політичні партії. Зараз активна фаза виборчого процесу деякі сили намагаються вплутати правий сектор, використати його. Скажімо, для підняття своїх рейтингів. Отож, ми мусили скликати прес-конференцію, на якій розтлумачити, роз'яснити нашу позицію і участь у виборчому процесі. Отож, сьогоднішні спікери це є пан Богема, знаний Кіборг, а також Андрій Шараскін. В миру він є заступником Дмитра Яруша з політичних питань. Олена Женко, член обласного проводу правого сектора. Отож, друже Богема, тобі слово. Вона так 21 липня 2015 року відбувся з'їзд партії, правий сектор, на якому було прийнято рішення, що правий сектор не бере участі у виборах. Після цього почалися спекуляції на тему підтримки нашою політичною силою інших політичних сил, тому хочемо наголосити, що правий сектор не підтримує на виборах жодну іншу політичну силу. Надзвичайно обурив той факт, коли. Ми беремо львівську обласну газету політичної партії Укроп. Ось прошу вам продемонструвати. На якій бачимо нашого лідера. Нас дуже здивувало, коли політична сила, до якої Дмитро Ярош не має жодного відношення, використовує його в політичних цілях. Прошу вас звернути увагу, наскільки хочуть вести в оману виборця, коли пишуть Дмитро Ярош, а внизу пишуть номер у бюлетені. Цей факт нас надзвичайно обурив. Вважаємо такі дії. Політичним шулерством, адже Дмитро Ярош не має жодного відношення до політичної партії Укроп. Справді він є головою керівником міжфракційної комісії Верховної Ради, яка була створена 4 лютого 2015 року ще до реєстрації політичної партії «Укроп», яка була зареєстрована 15 червня 2015 року. Тому просимо політичних сили на цьому не спекулювати та не вводити не в виборців оман. Шановні друзі, я хотів би наголосити якраз ще раз на тому, що це не, не просто заяви, адже ми не бачимо, як зараз ці вибори зможуть вплинути на майбутнє країни. Е, тому ми не йшли на вибори і тому ми не підтримуємо жодну політичну силу. Так само і партія «Свобода» намагається теж донести інформацію про те, що е, нібито. Наша політична сила, правий сектор, об'єднується зі свободою. Я хотів би розмежити ці всі питання. Ми справді, наш лідер і провідник національного визвольного руху Дмитро Ярош, він сказав і зробив заяву. І така заява була від проводу національного звольного руху правий сектор про те, що ми будемо об'єднувати всі націоналістичні сили перше. У боротьбі проти режиму. Друге, і е, що найголовніше, це якраз у е, протистоянні цьому режиму і визволенню політичних в'язнів. Саме тому, і е, спільно зі свободою, і з конгресом українських націоналістів і з іншими націоналістичними організаціями у нас відбудеться наш традиційний марш і вічі 14-го числа на покрову. Післязавтра у Києві, і де центральним фрагментом відбудеться якраз ем, і виступ кобзарів, і промови і звернення до влади під стінами Лук'янівського СІЗО, де утримуються політичні в'язні, наголошую ще раз, що жодну політичну силу на цих виборах національно визвольний рух правий сектор. Не підтримує. І це найголовніше. Тому що спекуляції будуть з'являтися далі і ще більші, а те, що зараз відбувається навколо всіх виборів, а особливо у прифронтових зонах і у зонах потенційного ризику, це Одеса, Харків. Це Миколаїв, Херсон, Дніпропетровськ, Луганщина і Донеччина. Звісно ж, це нас дуже насторожує. Національно визвольний рух правий сектор уже звертався до Служби безпеки України. Зверталися до апарату президента України і звертається до усіх небайдужих. Адже. Ситуація, яка розвертається власне в цих областях, дуже і дуже нас непокоїть. Очевидно вже сьогодні, що контрреволюційні сили, всі ті, хто ще вчора були в команді регіоналів, всі ті, хто втікли відразу після подій на Майдані, вони повертаються. І, мало того, що вони просто повертаються, вони зараз болотуються. У обласній міській ради вони намагаються пройти в легітимний спосіб через вибори у цю виконавчу гілку влади, і таким чином ми абсолютно без крові, абсолютно без продовження військових дій можемо отримати так звану новоросію. Так звану е зону, яка буде повністю підконтрольна Москві. Тому ми не виключаємо, що якщо наш голос не буде почутий, ми залишаємо за собою право вводити там пряме народовладдя. Чи є в когось запитання журналістів до наших спікерів стосовно на теми цієї? Будь ласка. Захід над Ярослава скажіть, будь ласка, ну що ви маєте на увазі, що ваш голос має бути почутий, і що влада має зробити? Почув, що ваш голос це перше питання. Друге питання. Що мається на увазі під прямим народовладдям? І третє питання: ви не пробували залагодити конфлікт із укропом? Я так розумію, тільки місцевим львівським укропом? Якось без виносу цього всього на широкий загал. Ну тобто, без широкої публіки. Дякую. Давайте з крайнього. Що стосується укропу, це не тільки укропа і свобода, і інші. Ми просто хотіли, аби донесена була наша основна інформація і позиція стосовно підтримки будь-кого. Це один з прикладів. Справа не йде в тому, що у нас є якісь протиріччя чи конфлікти. У нас є різне бачення ситуації, в тому числі політичного майбутнього і майбутнього цієї країни, до прикладу, у чомусь, і тому е, якихось конфліктів у нас немає. Є просто спекуляції, які притаманні як у Кроп, як Свобод, як і іншим силам, які можуть ще й зараз в крайні тижні до виборів, е, спробувати це робити. Тому ми відразу хотіли би взяти це як приклад і наголосити ще раз на позиції національного визвольного руху правий сектор. Це перше. Друге, що стосується нашого голосу, який мав би почути. запропоновані якраз ем, одна дуже чітка позиція: по-перше, припинити безчинство у призначення територіально-виборчих комісій, які вже е, в деяких областях, таких е, як до прикладу, в Дніпропетровську. Тричі змінювався склад на той, який влаштував би політичні сили опозиційного блоку. А це абсолютно неправильна позиція. Має бути, якщо ми вже слухаємо голос народу і робимо це по совісті, то є процедура, дуже чітка процедура прописана про призначення. Вона не може в ручному між... режимі комісія тричі змінюватися. Це перше. Друге, закон про люстрацію ніхто не відміняв. І тому всі люди, які були замішані і причетні до гибелі людей на Майдані, до попередньої влади, вони спочатку мали би пройти через це горнило очищення. Натомість. У таких районах, як Волновайський, до прикладу, всі ті, хто поставляли читушок, як і той же ж Вілкул, які представляли тоді партію регіонів і, одіозні, і вони втікли. Зараз мало того, що вони повернулися, вони балотуються, як той же вілкул, на мера Дніпропетровська, звозячи знову ж таки своїх тітушок. І вступаючи якраз в відверту боротьбу. Ви розумієте, що так звана політична еліта, вони не отримали належного шоку ні від Майдану, ні від війни, яка у нас триває. Мало того, вони всі ці контрреволюційні сили зараз повертаються і намагаються в безкровний спосіб захопити владу на місцях. І стосовно прямого народовладдя ми не виключаємо, що аби уникнути махінацій, спекуляцій, фальшування, підкупу, ми будемо виводити активних городян і залучати різні сили якраз до того, аби цього не відбулося. Хочу додати на ваше запитання, що правий сектор Львівської області ми робили заяву стосовно того, що ми участі у виборах не беремо однак, ми будемо слідкувати і слідкуємо за тим, щоб не порушувалося виборче законодавство от в плані таких власних маніпуляцій тобто, це колишні регіонали під прикриттям інших політичних сил. Про опоблок це ми навіть не, не може бути мова. Ми прийшли на їхній з'їзд, який не відбувся. Ми подали заяву і до суду, і до ТВК про те, щоб їх не реєстрували. Тобто, за такими речами ми будемо слідкувати. Чи є ще якісь запитання? Добрий день, Віталій Юрчук, громадська реалізація Центру дослідження регіональної і міжнародного співробітництва. Ну я так думаю, що ви розумієте, що зараз під час виборів маніпулювати, власне кажучи, на самих виборах досить важко. Тому основна маніпуляція йде напередодні, під час оцих ось ось передвиборчих кампаній. Як ви ну, намагаєтесь протидіяти цьому? Тобто саме зараз. Тому що під час самих виборів вже там ну, досить важко буде сказати, там, що вони там маніпулюються тощо. Ми відразу прямо зараз з вами цим займаємося. Ви мали на увазі про те, що Андрій казав, стосовно східних частин. Чи ви маєте на увазі стосовно Львівської області? Львівську область, тобто, ми, наприклад, до прикладу, щодо Отпоблоку, ми прийшли на з'їзд. В першу чергу ми хотіли подивитися на тих людей, які вважають, що вони мають хоча б якесь право балотуватися від цієї сили у Львові, де є маса могил від їхніх рук. Тому ми діємо всіма способами, також інформаційними і іншими, тобто всіма рамками, які ми можемо. По блок, наприклад, ми відразу попередили, що не дивлячись ні на що їхні намети на території Львівської області стояти не будуть. Вони будуть зніматися невідомими патріотами, тобто і іншими речами. Тобто ми відслідковуємо і реагуємо по мірі поступлення інформації. Чи є ще в когось якісь запитання? Тож я маю надію, що ми вичерпно пояснили позицію нашої організації правого сектора стосовно участі у цьому виборчому процесі. Як всі питання після цього мали би бути зняті? Ну я надіюся до наших е, політичних сил, які можливо прийдуть до тями та зрозуміють, що такими речами маніпулювати не варто. Пан Богема Андрій хотів дещо додати, так. Я хотів би кілька слів якраз сказати. Те, що ми не беремо участі у цих виборах, це не значить, що ми зійшли з цієї дистанції. Ми дуже чітко розуміємо, що всі півтори роки війни у нашій структурі, в структурі нашої націоналістичної організації зробили певний певну перевагу військовому нашому блоку силовому формуванню. Тому зараз уже відразу після нашого крайнього віче, прийняті рішення про формування власне потужної політичної команди, і ми одне з ключових наших завдань це розширення нашого членства, якраз свідомо активними громадянами, які хочуть змін. Які прийшли на Майдан за ради змін, і які розуміють, що зміни, на жаль, у цій країні можливі тільки революційним шляхом. Дякую. Скажіть, будь ласка, а кандидати в міські голови не використовують ваше ім'я право сектору? Чи вас такі дані? Наразі не відомо. Тобто, цю інформацію ку маємо, то маємо. Якщо вам відомі якісь факти, можете казати по імені, я вам відповім. jako zawo. zawa.